Черкаські активісти взялися лікувати ями фарбою. Все, аби убезпечити місцевих кермувальників. Небайдужі збираються у соцмережі, там визначають найпроблемніші ділянки дороги. Потому рушають їх обмальовувати.
Тоже обрисовывали у себя на Орджоникидзе на улице. Вот, пару ям, у них был один баллончик.
Анатомію черкаських доріг Олександр вивчає по світлинах у соцмережі. Для цього юнак створив спеціальну спільноту «Непомітні ями». Зображення тут публікують небайдужі містяни. На кожному вибоїна чи яма. Жодна не лишається без уваги, каже Сашко.
Сама суть, вот, найти проблемные ямы и их, ну, зарисовать. Если бы были деньги у меня на асфальт, я вложил бы асфальт. Мы стараемся обрисовать ночью, так как, чтобы не мешать движению, чтобы не привлекать лишнее внимание, то это сохранит кому-то там э, психику, там, машину или, возможно, даже здоровье, ну, уже хорошо.
Таку дорожню ініціативу жваво підхопили й інші активісти. Сашко – один із перших. Найбільше уваги юнак приділяє інтернет-спільноті. Він переконаний, лише власним прикладом можна заохотити інших до дії.
Першим ніхто не хоче починати. Але якщо вже є початок справи, то вже легше долучитися. І ось в цьому плані донести до людей, що вже почалося, вже дія відбувається і можна долучатися, це теж головне завдання в цьому пабліку.
То есть, если ямка вот, вот такого типа, да, вот мы сейчас зарисуем ее. На самом деле для машины никакой опасности не представляет, правильно? А вот мотоциклист может лететь очень хорошо.
Для ВІККА новин Сашко робить виняток. На боротьбу з ямами йде ще завидна. Не пропускає жодної вибоїни, на що водії реагують схвально.
Не, не ерунда, трошки допомога, видніше трошки. Видно, видніше яму.
Особливо в сутінках, все ж таки <laughs> говорять, що ця яма дуже глибока і бажано її об'їхати.
Обведено, а її все одно треба об'їжджати. Кожен водій їде уважно. Так бачить, то бачимо, щоб об'їхати.
Схвалюють дорожню ініціативу й у профільному управлінні. Тут переконані, такі мітки на дорозі не лише убезпечують водіїв, але й спонукають владців до дії.
То як нагадування нам, як владі, да, безпосередньо ми сприймаємо це. Єдине, що нас може виправдовувати, що я ж кажу, що ми не можемо одночасно осягнути неосяжне. Я сам водій і інколи <clears throat> буває так, що на деяких дорогах сам користуюся наслідками роботи активістів.
Убезпечувати дороги Олександр планує й надалі. Юнак вірить, лише власними зусиллями можна зробити місто кращим. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Василь Саєнко. ВІККА Новини.